У наш час рідко кому вдається уникнути таких поширених проблем зі здоров'ям, як відкладення солей в суглобах або каменів в нирках. А вже остеохондроз зустрічається навіть у школярів, медицина досі не може запропонувати 100% ефективних засобів для позбавлення від цих напастей. А тим часом дієві ліки росте у багатьох прямо в городі. Потрібно тільки навчитися правильно використовувати корінь соняшнику, і здоров'я вдасться повернути без медичного втручання. Корінь соняшнику, лікувальні властивості і протипоказання. Для квітникарів соняшник – яскрава прикраса саду, для всіх інших – джерело смачних насіння і ароматного соняшникової олії, але мало хто знає, наскільки корисні для здоров'я коріння соняшнику. Лікування остеохондрозу, очищення суглобів від солей і виведення каменів з нирок завдяки такому природному ліків проходить швидко і ефективно, без шкоди для організму. Якщо на вашій ділянці не ростуть соняшники, виростити їх не скласти особливих труднощів. Ця культура досить невибаглива, потрібно тільки ретельно оберігати сходи від бур'янів, ну а ті, у кого немає власної земельної ділянки, зможуть легко знайти вже готові до вживання коріння соняшнику в інтернет-магазинах. Відео про користь соняшнику у народній медицині. Коріння соняшнику застосування знайшли ще кілька століть тому. Вони вважалися одним з найбільш ефективних засобів для розчинення каменів в печінці і нирках. Однак в останні десятиліття користь цього природного ліки була незаслужено забута, і камені почали дробити за допомогою ультразвуку або видаляти шляхом оперативного втручання, що не завжди безслідно проходить для організму. Однак невірно було б стверджувати, що корінь соняшнику позбавляє від будь-якого виду каменів в печінці і нирках. Завдяки вмісту лужних алкалоїдів рослинного походження соняшник може розчиняти камені, утворені в кислому середовищі оксалатні і уратні. Ті ж камені, що сформувалися в лужному середовищі карбонатні і фосфатні, відвар коренів не здатний розчинити, також марно буде розчиняти за допомогою коренів соняшнику білкові, цистинові, холестеринові і ксантинові камені. Тому, щоб вас не розчарували коріння соняшнику, лікування варто починати тільки після того, як ви дізнаєтеся природу каменів, що утворилися в ваших органах. Інша напасть, з якою успішно справляється корінь соняшнику – виведення солей з суглобів, але і тут не варто розраховувати на диво. Соняшник лише допоможе вам розчинити солі в суглобах. Хрящову тканину він відновити не в силах, тому відвар коренів буде більш корисний для профілактики відкладення солей, а не в тому випадку, коли хрящ суглоба вже пошкоджений. Варто відзначити, що лікує корінь соняшнику і діабет, помітне поліпшення настає приблизно через півроку після вживання відвару.
а також нормалізує тиск, позбавляє від серцевих і головних болів, повністю очищає організм від накопичених шлаків. Що стосується протипоказань, відвар коренів соняшнику не варто приймати при нерозчинних каменях, а також під час вагітності і при грудному вигодовуванні, як не помилитися при покупці коренів або при їх заготівлі. Якщо ви вирішили придбати коріння соняшнику через інтернет, будьте уважні, так як деякі недобросовісні продавці видають за коріння подрібнені висушені стебла соняшнику або зовсім деревну масу подібного кольору. Намагайтеся вибирати продукцію, яка зовні дійсно схожа на коріння. У соняшнику корінь являє собою щільне утворення з невеликим каналом всередині. Якщо верхню темну шкірку зчистити, поверхня кореня набуває білого кольору, сам корінь висихає і стає дуже легким. Бажано, щоб корінь соняшнику висихав природним шляхом, а не в результаті хімічної обробки, як це часто буває на полях багатьох господарств. Перевірити, чи справжній корінь соняшнику ви придбали легко, заваріть його в окропі і дайте настоятися хвилин 10. Справжній настій повинен вийти темно-коричневим з насиченим ароматом свіжовичавленого соняшникової олії. Якщо цього не сталося, значить, куплений товар виявився підробкою. Самостійна заготівля коренів соняшнику позбавить вас від ризику опинитися обдуреним і гарантує екологічну безпеку природного ліки. Головна умова – дочекатися, поки соняшник визріє до коричневого кольору. Інакше лікувальна сила рослини буде незначна. Заготівля і сушка коренів для відвару. Після того, як капелюшки з соняшнику будуть зрізані, викопайте коріння, землю досить струсити, мити коріння не бажано. З товстого центрального кореня зріжте ниткоподібні бічні корінці, розщепіть коріння в довжину частин на 4-6, щоб кожна частина вийшла з олівець діаметром. Висушіть коріння під навісом на протязі, в духовці і під сонцем їх сушити не рекомендується. Висушені корінці подрібніть на частинки по 1,5 см. Отримана маса щепочек готова для приготування відвару. Зберігати висушені коріння можна до 3 років. Приготування відвару з кореня соняшнику. Цілющий відвар з сушеного кореня готується легко. Досить один стакан подрібнених і висушених коренів соняшнику залити 3 літрами води і поварити хвилин 5 на повільному вогні. Одержаний відвар злийте і поставте в холодильник для збереження корисних властивостей. Коріння викидати не варто, з них можна буде знову отримати відвар, поваривши на повільному вогні в 3 літрах води вже протягом 10 хвилин. Згодяться вони і для третьої варіння.
Тільки час приготування збільшиться до 20 хвилин. Для позбавлення від каменів в нирках відвар потрібно пити по 1 літру щодня, приймаючи невеликими порціями до їжі або після. Смаку він не має, тому його можна просто пити як воду. При цьому шкідливі продукти з раціону необхідно виключити: копчені, гострі, солоні страви і алкоголь. Для зцілення колінних, плечових, ліктьових суглобів змочуйте тканину відваром. Прикладайте на ніч до хворого місця і обертайте зверху плівкою. Результат буде краще, якщо додатково ще приймати відвар всередину. При діабеті теж корисно використовувати корінь соняшнику. Застосування його допоможе помітно знизити цукор в крові, тільки для відвару знадобиться не сам корінь, а відходять від нього волоски. Щоб їх зібрати, корінь потрібно буде викопати в самий розпал цвітіння соняшнику після дощу. Так волосків збережеться більше, відірвавши волоски. Висушіть їх в тіні і приготуйте відвар. 1 столову ложку підсушених волосків помістіть в 3-літрову банку і залийте 2,5 літрами окропу. Банку потрібно укутати на 40 хвилин, після чого процідити настій. Пити ліки можна замість води протягом дня в необмеженій кількості. На наступний день потрібно буде приготувати новий настій. Якщо ви будете щотижня перевіряти за допомогою аналізів цукор в крові, то незабаром помітите, наскільки сприятливо позначається питво настою на вашому здоров'ї.